Каланхоя – це дуже гарна рослина. Доглядати за нею дуже легко. Але буває так, що починає рослина хворіти. І вигляд вона має ось такий. І сьогодні ми будемо починати лікувати каланхою. Перше, що ми зробимо, це дістаємо квітку з горщика і дивимося його коріння. Якщо ви не стежите за моїм каналом Рослини дому та дачі, ви, напевно, більш мене не побачите. Але якщо підписані, я вас вітаю, ви побачите багато нового і цікавого. Коріння, як ми бачимо, гарне. Це добре. На низ я обов'язково засипаю дренаж. Обов'язково після пересадки поливаю квітку добривом і прибираю сухе листя.